Чотири помилки, які допускають іноземці на кордоні. Раджу вам записати це відео, щоб не заплатити штраф у декілька тисяч доларів або ж отримати депортацію. Перше — це питання щодо паспорту. Минулого року ми поїхали з сім'єю на відпочинок до Швейцарії, і лише під час повернення ми зрозуміли, що паспорт Галі брата закінчився два дні тому. Звичайно, ми у Європі і ми поїхали до Швейцарії через пункт пропуску, де не було перевірки, але все могло закінчитись плачевно, і Назар міг отримати депортацію, і наша поїздка би на цьому просто закінчилась. Також до нас часто приходять клієнти, у яких порвані паспорти, або їх над'їли собаки, або вони були випрані. І це все також може бути причиною проблем при перетині кордону. Тому подбайте заздалегідь і перевірте, щоб у вас був наявний дійсний закордонний паспорт. Наступний випадок — це забули страховку, штраф або неочікувані затрати. Вам, мабуть, знайома приказка «А що може статись?». Ситуація із життя, коли наш знайомий Антон, який організовує тури по Європі, піднявся в Альпи, і одного із пасажирів, який був старшого віку, почало щось тиснути в серце. Уся подорож закінчилася госпіталізацією у Німеччині та рахунком більше десяти тисяч євро за операцію. Добре, що перед поїздкою пасажир подбав про страховку. Тому раджу вам заздалегідь оформлювати страховку на життя, а також на авто на сайті Hotline Finance, які можна оформити повністю онлайн, і вона буде працювати у вашому телефоні. Посилання залишаю у збережених сторіс. Наступний випадок — це неправильно оформлені документи або ж взагалі їх відсутність. Туристичні візи, дозволи на проживання, дозвіл на виїзд дітей, відсутність документів на авто або страхових полісів. Подорожі – це завжди зміни місця перебування, і це справжній стрес. Тому не робіть цих помилок і краще підготуйтесь заздалегідь разом із сайтом Hotline Finance. А вас прошу написати четверту помилку, яку ви допускали при перетині кордону, у коментарях.